Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити».
Я пишу вже диктант третій рік підряд, і для мене це кожного разу виклик. Бо е, думаєш, а чи забув ти щось, чи е, навпаки пам'ятаєш до сих пір? Тому кожного разу це неймовірно цікаво.
Е, я не відділяю себе, що саме я людина театру. Я просто людина, яка пише диктант. І хто хоче, долучайтесь. Неважливо, люди театру ви чи ні.
В Україні, ви не в Україні. Українці за кордоном, пишіть диктант, кожного разу долучайтеся до цього, бо це дуже важливо, важливо пам'ятати е, свою мову, бо мова, мова то є зброя, е, перо стає мечем.
Тобто, диктант треба писати, і яку виставу за вашу участі треба не пропустити?
Не пропустити, як стихне шуру буря зла, скоріш за все, е, вона буде показана нами в січні на малій сцені в театрі на Подолі. Тож чекаємо вас. Дякую.
Дякую. А цей диктант, який він вже у вас за...
Боюсь помилитися, але вже так з добрий десяток.
Далеко, далеко не перший. Да?
Так, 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 це правда.
А, а в чому відмінності? Є якийсь тренд, якийсь, можливо, бачите в цих диктантах?
Е, Тренд з'явився в останні часи, на мій погляд, це, власне, звертання до сучасних текстів, сучасних авторів. Бо в перші якісь часи брали, очевидно, там класиків дуже часто. Е, От, зараз це сучасні тексти, і я десь природньо розумію, що це, е, власне, у вирі боротьби, яку ми маємо зараз, це, це виклики часу е, і певні рефлексії на, на те, що, в чому ми зараз проживаємо. І, на мій погляд, текст Євгенії Кузнєцової якби е, абсолютно глибоко і чуттєво передає якісь певні ті стани, які ми з вами переживаємо в тривожними днями і ночами.
Дуже ще цінність в тому, що ці тексти спеціально написані, да? От останні два роки, що, що точно, да?
Так, так, власне, власне, так.
І ми сьогодні були свідками того, що в першому реченні зустрічається пес Патрон, і промоутер цієї е, з нами писав, да, тобто,
Разом з нами писав, та Іван Марунич, так, так, мій колега, так. Е...
Пишемо. Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
е, так, ну я не знаю, як було зустрітися з, з своїм персонажем в, в тексті цього, в першому реченні.
В першому ж реченні. Мені дуже приємно, що пса Патрона згадали в першому ж реченні диктанта, і це на, е, ну, фактично четвертий рік існування пісні і на шостий рік існування пса Патрона. Тобто цей персонаж продовжує гріти серця українцям.
Е, ну, тобто, е, а за відчуттями правильно написав?
Пса Патрона?
Да.
Ну, про, про весь не, не питаю, а от про, про пса патрона треба.
Тобто, ну, питання тільки, чи пес з великої, чи з маленької. Я, на, я написав з великої, навіть якщо це неправильно, він в моєму житті з найбільшої літери в світі пишеться.
Так, тоді треба було взагалі всі літери писати великими. Дякую, дякую і до наступних зустрічей.
Наступне речення. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Пишемо.
Ну, я вже вдруге його пишу, і мені відчуття вдячності, приналежності, відчуття таке, знаєте, тремтливе до сліз. Мені внутрішньо е, важливо відчувати е, сьогодні ідентичність, причетність до чогось. Ну, до, до, знаєте, ніби я маленький, а, але частинка великого і суспільного якогось впливу, значення.
Частинка цього, да? Угу.
Для мене мова, вона завжди була така важлива, бо коли я говорю і якось раптом мимольотно вилетить якесь слово, мало вживане, і в мене всередині ніби якийсь маленький вибух відбувається. Ну, отак на мене впливає мова.
Е, на яку виставу треба за твоєю участю не пропустити?
Запрошую всіх на виставу «Сойка» в театрі «Актор» за твором «Сойчине крило» Івана Франка. Це теж чудова мова, чудові слова, їх було е, приємно оживляти.
До зустрічі в театрі.
До зустрічі в театрі «Актор». Дякую всім за увагу.
Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому.
Що тут ставить? Я не, я не розумію, що тут ставить. Хто тут?
Доброго раночку, дядечко Скрудж. А що це ви робите у понеділок, коли весь театр відпочиває?
Що, що? Диктант пишу всеукраїнської єдності.
А я думала, ручку розписуєте і боржників записуєте, ні?
Ні.
Ой, то ви, як і вся Україна, писатимете. А скажіть, скажіть, хто автор цьогорічного тексту?
Не знаю, якась Євгенія Кузнєцова.
Ой, дуже відома письменниця-перекладачка, мусите почитати. А текст який, яка назва, назва яка?
Що я тут маю поставити? Яка назва? Треба жити.
Ой, дуже гарна назва, дуже оптимістична. А скажіть, будь ласка, читає, хто цього року?
Хто, хто? Народна ваша, Наташка Сумська.
Ой, дуже класна акторка, дуже класна, бачили її. Ну, можна...
Ну що я тут маю поставити? Кому чи на...
Ну, ну, хочете, ми з вами трошечки тут побудемо, побудемо.
Ні, не заважайте.
Ой, ви як завжди бурчите, ну успіху вам.
Нове речення.
Треба здавати кров, і, може, з нею ще в чиємусь серці поселиться любов до слів допіру, пітятко чи кияхи.
А, які нові слова дізналися з цього диктанту?
Ой, Боже. Пі- пі- Пітятко, так? Пітятко. От пітятко, я вирішила, що ну, от треба якраз подивитися. Зараз е, тут з усіма пообіймаємося, поздороваємося і піду дивитися, що означає це слово. Але насправді я взяла з собою диктант, тому я ще в спокійній обстановці передивлюся, ще, ще там було якесь одне слово точне, яке я не знаю.
А для чого взагалі потрібен цей диктант і, зокрема, як це допомагає в роботі людей театру?
Ну, я, мені здається, можливо, не стільки людей театру, як це потрібно кожному з нас, кожному українцю. Ми живемо зараз в такі важкі емоційні часи, що єднання, ще й єднання на нашій рідній мові, яка насправді, ви розумієте, ми настільки зросійщені, що ми до кінця не усвідомлюємо масштабів цього. І тому саме от такі якісь заклади, ну, мені здається, вони дуже важливі, коли ми знайомимося взагалі з своєю мовою, бо раніше вважалося, та що там українська мова, вона така примітивна, там так мало слів. Насправді ми саме от, ну, завдяки таким якимось подіям дізнаємося, наскільки вона багатогранна, привчаємося чути її, привчаємося об'єднуватися навколо неї, бо, Боже, де ж ще квітнути українській мові, як не в Україні?
І квітнути зі сцени в тому числі. Яку виставу треба не пропустити в вашому театрі за вашою участю?
Безумовно. А якраз в мене нещодавно вийшла прем'єра вистави «Дурко». Я усіх запрошую. Мені здається, це е, красива історія, е, душевна історія і весела. Приходьте, будемо чекати. І не бійтесь бути дурком.
Дякую.
Нове речення з абзацу. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці.
Текст читала а, акторка театру Франка.
Так, акторка театру Франка.
А, сьогодні вона все ж таки була більше акторкою, чи вона все ж таки була а, нашою вчителькою, яка...
Ну, я думаю, що вона передусім була громадянкою, свідомою, якою завжди вона і є.
М?
Е, очевидно, що Колись так було з Юрієм Андруховичем, коли робили закиди після того, як він прочитав свій твір, що занадто швидко і люди не встигали. Наталія Вячеславівна сьогодні теж задала такий серйозний ритм і темп.
А щоб не розслаблялися.
Ну, може й так. Але тут з іншого боку, я чув, як колеги говорили, каже, е, не будемо говорити хто, але з головного управління розвідки вони кажуть, ми конкретно конспекту... конспектуванням, це, це ніби входило в учбовий процес, коли треба було швидко кон- конспектувати.
Ага.
Він каже, я ніби встигаю, але гаджети роблять своє, вже трошки звичку цю, звичка ця трошки відпала, от, треба її повертати. Каже, це ні, ну, він каже, я не вбачаю в цьому дуже такого критичної історії, але подекуди зізнаюся, ну для мене, я думаю, що і для багатьох, деякі абзаци, деякі речення були важкими, деякі слова, які не часто вживані, були також незнайомими, і людина задумувалася, там буква І чи буква С, і треба було вслуховуватися.
Але в цьому і плюс, ми повернемося всі, перечитаємо, зазирнемо в до словничка, зрештою.
Так. О, це найголовніше, правда, правда. Бо навіть самому цікаво, потім треба звірити, і що ти там встиг, що ти не встиг, і найголовніше, що ти понаставляв, які всі роздільні знаки.
Знаки то потім.
Так.
І останнє, на яку о, виставу о, за участі о, пані Сумської чи просто з репертуару театру треба не пропустити?
Ну, це така буває іноді дивина, але наступного року Кайдашевій сім'ї двадцять років. І незмінною її героїнею є Наталя В'ячеславівна. Це одна з справді неймовірних е, е, творів її робіт, але, очевидно, однією з найулюбленіших моїх робіт е, крайніх Наталії В'ячеславівни це, без, безперечно, «Візит» е, Давида Петросяна. Дуже глибока, дуже цікава, дуже, е, дуже м, такою широким діапазоном палітри, хоча й вона завжди в своїх ролях це має.
Угу.
От, тому
Тобто це не вибір або-або, а це і те, і інше, так?
так, так. Бо то більш класична історія, а це якби так, так.
Класика і сучасність. Дякую і до ходіть в театр.
Звичайно, ходіть усі театри, в театр Франка зокрема. Бо театр зараз є таким справді живим, енергійним організмом, який дає наснагу, який занурює в роздуми, який дає можливість сумніватися, який спонукає посміятися, який наводить на сум іноді й сльози.
на глибоку дискусію, дуже іноді часто дуже палку дискусію і цілі дебати, але на то він і його величність живий театр. Ходіть.
Дякую.
Дякую.
Нове речення.
Пані Наталю, у нас, здається, повтор, а сукні з лелітками ми куди діли?
А ось треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт, приносити щастя тим, кого любимо. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду
Тоді давайте суконь з лелітками ще раз.
з, ли... з лелітками.
Як писалося?
А, я давно вже не писала в такому темпі, чесно кажучи, це був диктант на скоропис, якщо є взагалі такі, така навичка, перевірка на таку навичку. Але мені особисто допомогло те, що я дуже багато, ну як журналіст і взагалі як людина, яка постійно спілкується і має за кимось щось записати, то в принципі я впоралась. Але в мене ледь не схопили судоми <laughs> в руці. Але це було цікаво для мене ще в сенсі, що я можу швидко писати, бо ми всі відвикли писати, що це є момент такий руками.
Причому руками?
Да, ми пишемо на комп'ютері, ми не пишемо зараз листи один одному, це дуже класно. І, можливо, цей темп, він може, вибачте, але і нормально, оскільки це нас повертає в те, що ми е, маємо все ж таки писати руками, писати пером, писати ручкою. Я щаслива, я вперше пишу о, е, національний диктант національної єдності. Я щаслива, що я його пишу в Укрінформі, в такому колі е, таких, ну, дуже мені близьких людей, тут актори, режисери, мовознавці, військові, е, любі обличчя. І знаєте, це відчуття забути, можливо, трошечки оце там шкільне, університетське, коли ти можеш там щось підгледіти, ти щось не встиг, там якусь кому, перепитати у сусіда, штовхнути його лікте. О, Боже, ну, ну це просто кайф. От я зараз говорю, в мене прям мурахи по шкірі. Фантастично, просто я в захваті.
Клас, дякую.
І останнє речення. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою.
Укрінформ і національний диктант. Це вже не вперше, але схоже, що вийшли на постійну таку взаємну, да, колаборацію, любов. Чому?
З двотисячного ще року ми, в принципі, завжди підтримували цю ініціативу, але це було так, писали, хтось в кабінеті, хтось вдома. Але вже з минулого року, це вже другий рік поспіль, ми проводимо, ми запрошуємо на написання радіодиктанту до нас, на наш медіамайданчик. Минулого року було не так багато людей, але були. Вже цього року, вже вдруге до нас поприходили відомі, прекрасні культурні діячі, громадські діячі. Цього року це було просто дуже велелюдно, тому що до нас прийшли і актори театру Лесі Українки, Франка, театру на Подолі, театру «Золоті ворота». Були сценаристи, режисери, письменники. Відомий психолог був у нас також цього разу, Олександр Білоус. Ну, прізвища перераховувати, я думаю, що не варто, не, не потрібно, але ви це все зможете побачити в наших фотозвітах. Ну, це традиція, яку ми будемо продовжувати і кожного року збирати, заохочувати і надихати людей доєднуватися, тому що це важливо.
Е, і це прекрасно. А як за відчуттями, е, текст було писати складненько, простенько?
Текст був надзвичайно цікавий, тому що це Євгенія Кузнєцова. І ми, власне, саме такий цікавий, легкий, легкий, але насправді дуже непростий в написанні текст чекали. Трішечки занадто швидко Наталія В'ячеславівна його диктувала, але або просто ми вже не вміємо, вже так заслабли в нас руки від комп'ютерів і клавіатури.
Або ми просто починаємо розслаблятися. Да?
Але текст цікавий, надихаючий, його було приємно писати. Сподіваюся, ми наробили небагато помилок.
Ну, нам всі покажуть потім всі наші помилки.
Хоча всі недосконалі, зрозуміло.
Дякую Укрінформу, дякую за таке об'єднання, єднання. Ну, національна єдність відбулася в стінах Укрінформу. Дякую.
Дякуємо всім, хто доєдналися до написання в Укрінформі.
Дякуємо.